Тростянецькі школярі провели конференцію за підсумками навчально-дослідницької поїздки до Татранського національного парку в Польщі.
Приємно всіх тут бачити, тому що тут зібралися дійсно свідомі, екологічно свідомі громадяни нашої батьківщини, майбутнє наше. Серед вас це представники шкільного лісництва «Нескучанське», учні, які вже не один рік поспіль дбають про природу, дбають про ліси, які не словом, а ділом доводять те, що вони люблять навколишнє середовище. І мені приємно також бачити своїх учнів, старшокласників, які завітали на нашу сьогодні зустріч, на нашу презентацію. Я думаю, що для них інформація, яку вони сьогодні отримують, буде надзвичайно корисна. Адже ця інформація, вона насичена екологічними знаннями, вона насичена позитивними емоціями, позитивними враженнями, які отримали ваші друзі, ваші однокласники, ваші менші товариші, які з першого жовтня у рамках підписаного протоколу про наміри від десятого нуль шостого двадцять п'ятого про міжнародну співпрацю між Татранським національним парком, це Польща, та Тростянецькою міською радою, вперше е, здійснили поїздку до Татранського національного природного парку. І мені приємно, дуже приємно, що наша міська рада дбає про молодь, дбає про підростаюче покоління, щоб ви мали можливість подорожувати, щоб ви мали можливість бувати в інших країнах, щоб ви розвивалися, щоб ви черпали той великий досвід природоохоронної роботи, щоб ви мали можливість спілкуватися з такими ж однолітками, як ви, і заводити нові знайомства і друзів серед іноземців. Це дуже, дуже важливо для вас.
Школярі працювали в трьох групах разом із науковими керівниками. Вивчали геологію Татр, рослинний покрив і гідрологічні особливості гірського регіону. Під керівництвом науковців школярі збирали матеріали, проводили спостереження та фіксували результати. Усі зразки, гербарії рослин та гірські породи збирали за межами природоохоронної території з дотриманням правил. На підсумковій зустрічі кожна команда доповіла про результати своєї роботи у вигляді презентацій та постеру за трьома темами: геолого-геоморфологічна будова Татр, рослинно-ґрунтовий покрив та гідрологічні дослідження гір Татр у межах Татранського природного парку. Обговорення було активним, із запитаннями, обміном враженнями та щирою зацікавленістю.
Повністю підтримую цей проект, дуже хороший. Я його представляв на міжнародній конференції, яку проводили в Закарпатті там місцеві національні парки. І проект, я вважаю, що Повністю повинен бути підтриманий і розвиватись надалі.
Окрему увагу привернули зібрані гербарії рослин та колекції гірських порід. На заході були присутні всі учасники поїздки: наукові співробітники Гетьманського національного природного парку, представниця молодіжного центру, фахівчиня з міжнародного співробітництва, а також молодь, якій не байдуже збереження природи. Наприкінці конференції учні подякували організаторам та адміністрації Татранського парку за можливість стати учасниками цієї навчально-дослідницької поїздки. Також окрему подяку голові Тростянецької громади Юрію Бові висловила Катерина Солоха.
Щира дяка очільнику нашого міста, нашої Тростянецької громади Юрію Анатолійовичу за те, що він дійсно піклується про майбутнє покоління, про наших дітей, учнів. І я, як вчитель, перебуваючи в Польщі, перебуваючи в цьому мальовничому парку, хотіла б сказати, що мені б так хотілося, щоб кожна дитина нашої громади побувала там, відчула ті позитивні емоції, пережила ті позитивні враження, щоб кожна дитина здійснила свою мрію, тому що, думаю, вислів, що краще гір можуть бути тільки гори, багато хто підтвердив, перебуваючи саме там. Я пишаюся кожним з вас, я дякую всій команді, колегам, старшим своїм колегам, які працювали з нами. Я думаю, що в нас поїздка була на славу. Щиро вдячна всім, спасибі.